Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами проведемо енергетичну практику. Ми установимо енергетичний захисний купол над Україною. Під час цієї медитації ми зосередимо нашу увагу на створенні енергетичного куполу, який захистить Україну від негативних впливів та забезпечить їй мир та благополуччя. Знайдіть зручне місце, зручно сядьте або ляжте, закрийте очі та зосередьтесь на своєму диханні. Почуйте своє серце, відчуйте потік позитивної енергії, що розповсюджується навколо вас. Зараз вся моя увага концентрується на внутрішніх процесах. Я роблю повільний вдих і глибокий видих. Повільний та плавний вдих і видих. Поступово я відпускаю всю зайву напругу. В цей час я можу сповільнитися та заспокоїти розумовий процес. Я ще можу відчувати розумові потоки, але з кожним видихом вони стають дедалі меншими. Навіть якщо вони і є, то вони немов хмарки, що пропливають в небі. Я спостерігаю за тим, як вони пропливають і віддаляються. Вдих, видих, вдих, видих. Я відчуваю, як з кожним видихом моє тіло розслабляється, та приємна хвиля спокою проходить через все моє тіло. Я дозволяю собі розслаблятися з кожним видихом все глибше і глибше. Моє тіло стає м'яким і ніби заповнює весь простір навколо. Я переношу свою увагу на своє тіло і уважно проводжу внутрішнім поглядом кожну ділянку свого тіла та розслабляю її.
Вдих. Концентрую увагу на маківці голови. Видих. Відпускаю всю напругу. Вдих, видих. Увага на шиї, плечах, руках. З кожним видихом я розслабляюся все глибше і глибше. Переношу увагу на грудну клітку, живіт, спину, таз, стегна, вдих, видих. Увага на коліна, ікри, стопи. Я почуваюся розслабленим. Тепер пробую відчувати своє тіло у просторі. Я чую свій подих. Я відчуваю биття свого серця. Я продовжую розслаблятися. Я почуваюся в безпеці та безтурботності. Мені добре. Відчуваю своє тіло легким та приємно розслабленим. Тепер я спостерігаю, як через верхівку голови в мене входить потужний білий потік енергії. Енергії безмежної любові джерела Творця, який заповнює все моє тіло, всі клітини мого тіла, зцілюючи та відновлюючи їх. Зараз потік енергії через стопи ніг входить в землю, наповнюючи всю землю енергією безмежної любові джерела Творця. Потік іде в глибину землі до самого ядра землі, в саме його серце. В той же час я спостерігаю, як з центра землі піднімається висхідний потік золотої енергії, безмежної любові Матері Землі, енергія Гаї. Потік закручується в потужний вихор за часовою стрілкою і стрімко піднімається до поверхні землі.
Через стопи ніг цей потік енергії входить в моє тіло і заповнює все моє тіло, кожну клітину мого тіла. Зараз я спостерігаю, як дві енергії циркулюють в моєму тілі. Я концентрую всю свою увагу в області свого духовного серця і спостерігаю, як з цих енергій формується енергетична куля. Вона вібрує, в ній концентрується вся енергія, і з кожним подихом вона стає все більшою і більшою. На вдихі говоримо про себе «Я люблю себе». На видиху видихаємо в кулю і говоримо «Я люблю тебе». Наповнюємо кулю енергією любові і гармонії. Вдих «Я люблю себе». Видих «Я люблю тебе». Продовжуйте так дихати і наповнювати кулю енергією. Тепер спостерігаємо, як енергетичний шар збільшується все більше і більше. Ось він уже виходить за межі мого тіла. Шар розширюється глибинно і багатомірно в усі сторони. Зараз шар розширився на весь мій особистий простір, потім на все місто, де я мешкаю, на всю область, потім на всю територію України, яка є підконтрольною Україні. Тепер з центру шара починаємо ущільнювати енергію в шарі і формуємо з нього величезний енергетичний купол. Ви можете спостерігати, якого кольору ваш купол. Він може бути білий, може бути золотий, а може бути райдужним, як веселка. Він величезний і міцний. Тепер візуалізуйте себе, як ви розкрили перед собою ладоні, з яких виходить потужний потік енергії. Направляємо руки в ту сторону куполу, який стоїть на межі бойових дій. І зусиллями розширюємо купол на всі окуповані території України.
на Луганську область, Донецьку область, Запорізьку область, Херсонську область і на півострів Крим. Розширюючись, купол своєю потужною енергією, знищує на своєму шляху і обнуляє всіх ворогів, окупантів, зрадників і бере під захист усіх українців, захисників України і всі українські землі до меж 1991 року. Якщо хтось відчуває, що вашої енергії для цієї дії не вистачає, то держіть купол на тому рівні, на якому вам комфортно, тому що це є енергозатратний процес. Особливо, якщо у вас немає досвіду роботи з енергіями. Ми створили потужний купол з чистого світла та любові, який охоплює всю територію України. Уявіть, як цей купол забезпечує захист від будь-яких негативних енергій та створює атмосферу миру та безпеки. Моя країна, Україна, оточена могутнім енергетичним куполом, що захищає її від будь-яких негативних впливів. Весь народ України оточений захисним енергетичними силами, які відбивають будь-яку агресію. Сили світла та любові створюють непроникний щит, що охоплює кожен куточок України. Моя віра в мир і гармонію укріпляє енергетичний купол, що захищає мою країну. Кожен громадянин України має право на мир і безпеку, і енергетичний купол забезпечує цей захист.
Ми міцно стоїмо разом, і наша єдність створює непробивний щит, що захищає Україну. Зараз подумайте про усіх людей України, про своїх близьких і рідних, про воїнів, захисників і захисниць української землі та відправте їм свої найкращі побажання та позитивні наміри. Нехай наша спільна енергія допоможе їм пройти цей період та знайти внутрішню силу та відвагу. Поступово повертайтеся до свого звичайного стану. Відчуйте своє тіло та навколишнє середовище. Приземліться, подивіться довкола з глибоким почуттям подяки, любові та гармонії, з відчуттям безпеки і захисту як себе, так і всієї країни. Відкривайте очі та відчуйте спокій і гармонію, які присутні у вас та в навколишньому світі. Ви можете підтримувати захисний купол кожного дня, наповнюючи його енергією і силою. Можете створити такий купол над своїм містом чи навіть над тою людиною, яку ви прагнете захистити.